А ви готові до приходу Антихриста?
Будет антихрист, который будет все это вести против людей веры, против тех, кто будет сопротивляться.
Досі ні? Даремно. От у Карпатах поміж смерек вже будують бункери.
По поводу стройки в Карпатах. Ну, мы все прекрасно знаем, это уже давно никто не скрывает, что строятся там бункеры, строятся там какие-то там моменты интересные.
Такі конспірологічні теорії розповідає блогер Антон Гура. Та він не єдиний такий. У Ютубі є безліч псевдоекспертів і блогерів, які видають себе за універсальних спеціалістів. Наслухавшись їх, складається враження, що все пропало, скрізь суцільна зрада, і що влада нам щось не договорює. У цьому відео ми проаналізуємо, як псевдоексперти маніпулюють темою мирних переговорів. Розберемося, хто з блогерів дискредитує мобілізацію і волонтерів, і поговоримо, як розпізнати псевдоекспертизу. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Тема мирних переговорів з Росією періодично з'являється в українському інфопросторі. Ситуація на фронті, заяви світових лідерів, масовані ракетні удари – ці та інші теми деякі блогери використовують, аби натякнути українцям, що час вже домовлятися. Серед них є і Юрій Швець. Це колишній офіцер КДБ, який вдає із себе універсального експерта. Швець коментує все – від бойових дій на фронті до подій на Близькому Сході і виборів у США. Влітку цього року у його полі зору опинилася тема мирних переговорів. Це через заяву лідера Китаю, який закликав великі держави допомогти Росії та Україні відновити прямий діалог. Натомість Швець зманіпулював його словами і заявив, що Росія і Україна нібито вже готові і навіть хочуть прямого спілкування.
У России и Украины есть уже желание прямого общения. Оно имеет место. Они очень хотят. Их просто надо свести вместе. Нужна сводница, нужна Верка Сердючка. И вот он предлагает: давайте, давайте их поддержим. Они готовы.
Слідом за Швецем тему мирних переговорів підхопив блогер Денис Єлисевич. У одному з відео він заявив, мовляв, продовження війни не зупинить вбивство українських дітей, тому Україні потрібен мир.
А вот эти догматики, вот послушайте, давайте разберем логику таких людей. Детей поубивали. Задаешь вопрос. Продолжение войны остановит убийство наших детей? Ответ однозначен нет. Ну, правда же не остановит. Что остановит убийство наших детей? Мир, перемирие, как угодно. Но будем называть это мир.
Єлисевич недаремно згадав про дітей, і він і Швець говорили про необхідність домовленостей з Росією на початку липня, відразу після російського ракетного удару по дитячій лікарні Охматдит. Нагадаю, тоді низка українських інстаграм-блогерів також закликали до мирних переговорів з Росією. Вони поширювали меседжі, які підігрували російській пропаганді. Мовляв, влада нас обкрадає, ми втомилися і тільки переговори допоможуть нам досягти спокою та миру.
У інфопросторі це виглядало так. Росіяни намагалися переконати нас здатися перед черговим актом терору. А блогери в Інстаграмі та на Ютубі тиснули емоційно, викликаючи відчуття безсилля. Проте Швець і Єлисевич швидко знайшли винного у тому, що мирні переговори все ніяк не відбудуться. І ні, це була не Росія, яка не хоче миру. На думку Юрія Швеця, у всьому винні Збройні сили України, які розпочали операцію у Курській області.
Эта операция сводит шансы на переговоры с Путиным практически к нулю. После такого плевка в его лицо, в такую пощечину, этот позор, уже не может быть никаких переговоров.
Підтримав Швеця і Єлисевич. Він звинувачував у зриві мирних переговорів президента Зеленського, а українську операцію на Курщині назвав великою помилкою.
Хотя, по моему глубокому убеждению, Курск — это большая ошибка, и это срыв переговоров со стороны Зеленского.
Цікаво, що схожі тези озвучував і сам Путін. Російський диктатор також заявляв, що, мовляв, Україна відмовляється від мирних переговорів. Росія використовує такі маніпуляції, щоб представити Курську операцію як ескалацію конфлікту. Хоча насправді готовність Кремля до переговорів – це обман, оскільки ніщо не вказує на те, що Росія дійсно хоче зупинитися. Це пояснював Центр стратегічних комунікацій. До речі, від самого Путіна нерідко можна почути заяви про нібито готовність до переговорів. Але таким чином він лише створює видимість готовності говорити. Насправді його бажання – це капітуляція України. Це пояснював керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, розмови про мир з боку ворога – це пастка. І мета їх проста. Росія хоче, щоб ми припинили боротися, тому намагається розділити нас зсередини навколо різних бачень мирного процесу. До речі, про мирні домовленості говорили не лише Швець з Єлисевичем. Більше про те, хто з українських блогерів спекулював на темі трагедій і використовував їх для закликів до переговорів, дивіться у нашому відео. Подобаються наші відео? Давайте разом їх створювати. Підтримайте наш канал фінансово і отримайте ще більше нового та корисного контенту. Підтримати нас можна на українських сервісах База від Моно, Саббро та безпосередньо на Ютубі. Всі деталі у закріпленому коментарі. До речі, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на Сили оборони. Без обговорення теми мобілізації на Ютубі не минає і дня. Вона завжди знаходить відгук в аудиторії, а у процесі мобілізації і у тому, як її комунікують, вистачає реальних проблем. Цим користуються росіяни і блогери-хайпожери. Ворог це робить для зменшення обороноздатності, а блогери – заради лайків. Але чи розуміють вони, що своїми діями підігрують Росії? Їхні емоційні заяви ніяк не вирішують проблему.
А деякі з них, навпаки, розширюють поле для маніпуляцій. Наприклад, як це робить Андрій Луганський. В одному із своїх відео він розповідає про те, як ненавидить Росію, і виступає за те, щоб повернути Україні всі тимчасово окуповані території.
Я с ненавистью и брезгливостью отношусь к Российской Федерации как к государству-агрессору, государству-оккупанту, и считаю, что это военное преступление, международное преступление нападать на соседнюю страну вероломно, без объявления войны даже. Я считаю, что все временно оккупированные территории, Крым, Луганск, Донецк, все временно оккупированные территории Российской Федерации, территории Украины будут освобождены, обязательно должны быть освобождены.
Такі заяви Луганського виглядають цілком проукраїнськими. Блогер засуджує Росію, говорить про повернення окупованих територій. Ми не чуємо нічого проросійського, і це стає для нас маркером того, що цій людині можна довіряти. А далі ми слухаємо інші відео Луганського, наприклад, про мобілізацію, і виявляється, що тут його позиція зовсім не проукраїнська, а радше навпаки. Якщо послухати Луганського, складається враження, що ворогом для українців є не росіяни, а українська влада, яка нібито примусово утримує власних громадян. Саме тому Луганський закликає відкрити кордони, щоб українці могли самостійно вирішувати, залишитися їм чи виїжджати.
Открывайте границы, пусть люди свободно, по своей доброй воле принимают решение оставаться в Украине или выезжать.
Натомість людей, які залишаються в Україні, Луганський називає кріпосними, заручниками і рабами. А знаєте, хто ще так називає українців? Росіяни. Саме вони охрестили новий закон про мобілізацію рабовласницьким, а українців – кріпосними, які нібито позбавлені жодних прав. Поширення таких меседжів було частиною російської інформаційної операції з дискредитації мобілізації. А от український блогер Олексій Оскер для дискредитації обрав волонтерів. У своїх відео він звинувачує благодійні фонди нібито у відмиванні грошей.
В сфері бізнесу на крові під названням благодійність, фонди, збори, донати. Я зараз, називаючи ці речі, маю на увазі конкретно людей, які на крові, на смертях заробили сотні мільйонів гривень. Це Притула, це Пінчук, ну, шестерка ж Пінчука Притула, це Стерненко, це Чмут, це Гороховський Монобанк, це Лачин. Ну і в сфері бізнесу цього на крові, звісно, організація Unity 24 є монополією.
Насправді, усі благодійні фонди і волонтери, яких згадує Оскер, постійно звітують про витрачені кошти. Наприклад, звітність фонду «Повернись живим», головою якого є Тарас Чмут, можна перевірити на офіційному сайті. Така ж опція є на сайті фонду Сергія Притули. А блогери Сергій Стерненко та Ігор Лаченков постійно публікують звіти від військових на своїх сторінках в соцмережах. Сам Оскер теж називає себе волонтером, але його дописи про збір коштів швидше насторожують, ніж викликають довіру. Здебільшого це емоційні публікації без жодної конкретики. Наприклад, у вересні Оскер оголосив збір на аптечки для Покровська. Яка кількість аптечок потрібна? Кому саме? Яку суму потрібно зібрати? Нічого з цього не було вказано в дописі. Аптечок потрібно багато. Все, що написав Оскер.
А ось ще одна публікація. Тут Оскер нібито збирає гроші на системи. Пише, що потрібно 6 тисяч гривень. Але знову не надає жодної інформації, що це за системи, яку кількість він планує купити і якому підрозділу збирається їх передати, де і як планує звітувати про витрачені кошти, блогер також не говорить. Деякі звіти можна знайти на фейсбук-сторінці Оскера. От тільки виглядають вони не менш дивно. Наприклад, ось Оскер публікує допис, у якому стверджує, що всі гроші нібито витратив на закупівлю допомоги на Вугледар. Але замість того, щоб показати чек покупок, він публікує скріншот, де видно лише надходження і баланс на карті. Як люди мають зрозуміти, яку суму блогер витратив, на що саме і кому була відправлена допомога? Про це невідомо. 7 жовтня на фейсбук-сторінці Оскера взагалі з'явився дивний допис. У ньому він просив допомогти заправити автомобіль, який нібито мав вести гуманітарну допомогу на Вугледар, хоча українські підрозділи вивели з міста ще 2 жовтня. Усі ці дописи викликають більше питань, ніж відповідей, особливо якщо зважати на те, що у 2021 році Оскер фігурував у справі про продаж посади голови Миколаївської ОДА за 600 тисяч доларів. Тоді його затримали і, за інформацією руху «Чесно», через рік суд відпустив Оскера під домашній арешт. А взимку 23-го року Служба безпеки України повідомила Оскеру про підозру за дискредитацію Збройних сил та підготовку фейків для ток-шоу Соловйова. Відео Оскера регулярно використовували російські пропагандисти для проведення інформаційних операцій. Як з критики волонтерів і влади Оскером стирчать вуха Росії, ми вже розповідали у нашому відео. Рекомендую його переглянути, щоб зрозуміти, як блогер розділяє українців і чому це грає на руку ворогові. Досі думаєте, що ваші 20 гривень нічого не вирішать? Не думайте, а мерщій скидайте їх на перевірений збір. Пам'ятайте, кожна гривня, яку ви направляєте на підтримку Сил оборони України, має значення. Деякі блогери поширюють серед своєї аудиторії ще й конспірологічні теорії. Наприклад, це робить Антон Гура. Він став відомим на початку пандемії коронавірусу у березні 2020 року. Гура заявив, що на борту літака, яким він прилетів з Мілану до Києва, нібито повно хворих на коронавірус. Сам блогер був одним із пасажирів цього рейсу і вів пряму трансляцію. Це відео показували в ефірі ток-шоу «Право на владу». Звідти ми дізналися про Гуру. Щоправда, пізніше стало відомо, що коронавірусу у пасажирів не виявили, але Гурі до цього було байдуже. Він свою популярність вже отримав. Після початку повномасштабної війни Гура змінив риторику і підігрує ворогу в його інформаційних операціях. Більше про це ми вже розповідали у нашому попередньому відео. Зараз Гура ділиться з підписниками різними конспірологічними теоріями. Наприклад, цитує загадкові пророцтва про ядерний вибух в Україні, після якого начебто розпочнеться Третя світова війна.
Что касается Восточной Украины, Восточная Украина пострадает от ядерного взрыва в 26 году.
Это тоже вот так. Но Восточная Украина, мы не говорим Восточную Украину в смысле вот, там, не знаю, Кировоград, Кропивницкий, там, Полтава, Чернигов. Нет, Восточная Украина как раз-таки это вот та часть, которая прямо вот сейчас находится на территории боевых действий, вот там будет применено ядерное оружие. Согласно пророчеству Азовмена. Это не мои слова. И вот с того момента начнется Третья мировая война.
А поміж конспірології у Гури можна почути і відомий російський меседж про так звану братовбивчу війну.
Будет антихрист, который будет все это вести против людей веры, против тех, кто будет сопротивляться. Люди в Украине тоже разделятся. Там тоже так было прописано. Часть поверит антихристу и будет убивать брат брата снова.
Також Гура цитує загадкові псевдопророцтва і говорить, що в майбутньому Захід нібито піде з війною на Україну.
Война будет. И война будет западная. И Запад пойдет у нас сюда с антихристом 200-миллионным войском. 200 миллионов. На секундочку, представьте себе, что это за цифра. Реально. И дойдут они, опять же, по пророчеству, значит, они возьмут Львов.
Меседж про те, що Захід буцімто зазіхає на частину української території, ви вже могли чути раніше, але не у вигляді пророцтва, а у вигляді російських вкидів. Це у своєму матеріалі пояснювали аналітики Детектор Медіа. Наприклад, цей фейк озвучував російський диктатор Путін. Він говорив, що нібито Угорщина, Румунія і Польща планують окупувати українські землі, які в минулому були частиною цих держав. А Росія буцімто перешкоджає їм у цьому. Такі заяви були спробою зняти з себе відповідальність за агресію і розсварити Україну з її союзниками. Але одна справа, коли ми чули їх від росіян і сприймали як несенітниці, і зовсім інша річ, коли ті самі тези подаються у вигляді конспірологічних теорій, які є зручним інструментом для маніпуляцій. Хочете краще розуміти, як працюють маніпуляції та як вони впливають на наше мислення? Пропонуємо вам ефективний спосіб. Підписуйтеся на наш канал і запропонуйте підписатися на нього усім вашим рідним та друзям. Ну, ми разом вчитися безпечно споживати інформацію. Чому нам так подобається слухати псевдоекспертів? Бо вони дають прості відповіді на складні запитання. Влада погана, всі крадуть, мобілізація йде не так. А для закінчення війни всього лиш потрібно домовитися з Росією. Ось їхні рецепти для вирішення усіх проблем. Але це так не працює, бо не існує простих рішень складних проблем. А якщо вам їх пропонують, вас намагаються просто надурити. Щоб не потрапити на гачок псевдоекспертів, потрібно зважати на кілька факторів. По-перше, людина не може бути спеціалістом у всіх сферах одночасно. Якщо сьогодні експерт коментує підвищення комунальних тарифів, а завтра події на фронті, це привід задуматися про його експертизу. По-друге, реальні експерти не зловживають надмірною емоційністю та узагальненнями. Вони оперують фактами. По-третє, справжні фахівці та аналітики посилаються на перевірені джерела інформації. Вони не цитують конспірологічні теорії і чиїсь спірні припущення. І найголовніше, не забувайте зважати на освіту, посаду та досвід експерта чи експертки. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі.